Всім привіт! Сьогодні буде корисний рілс поєднання єгипетські солодощі і урок арабського. Почнемо з єгипетських солодощів. На цій тарілці представлено три основні єгипетські солодощі, які ви знайдете в будь-якому кафе, ресторані, готелі, магазині. Ось басбуса. Основа тут манка і сироп. Кунафа робиться із тіста катаїф, те саме тісто, яке ви знаходите в дубайській шоколадці. І третє лінза ленза. Основа щось схоже, як в басбуса, і крем, як схоже щось на молочний пудінг. Покажу вам ближче, як це виглядає. Беремо басбусу. Ось основа тут з манка і сироп. Далі в нас кунафа. Вона вже не така м'яка. Буває, до речі, з кремом, з манго, з сиром, з фруктами. Ось я ж кажу, це то саме тісто, яке використовується для дубайського шоколаду. З цих трьох лінза це моя улюблена. Покажу, бачите, як таке, як тісто з басбуси і крем. Запам'ятовуйте собі, зберігайте. І щодо уроку арабського. Якщо ви знаходитесь в готелі чи приходите в магазин, в місцеву крамницю і хочете купити собі такі солодощі, ви можете сказати: «حضرتك، أنا عايزة بسبوسة لو سمحت». Тобто ви йому кажете: шановний, я хотів би басбуси, будь ласка. Якщо ви так звернетесь до єгиптяна, чи то в готелі, чи то в магазині, повірте, знижка вам гарантована, найкращий товар вам гарантований.